Навіть на моїх консультаціях по соцмережам я дуже часто від вчительок чую питання, як наважитись звільнитись. Дивіться, можливо, я цією фразою дещо для вас проясню. Наважитись звільнитись – це не якесь внутрішнє відчуття, що ви от прокинулись і вирішили піти писати заяву на звільнення. Ні, звісно, емоційно можна прийняти це рішення і цілком можливо, що вранці колись так станеться, але мало ймовірно. Наважитись звільнитись – це ваше усвідомлене рішення, як в моєму випадку. Подумки я звільнялась ледве не кожного дня, і коли я це зрозуміла, то подумала, що пора свої думки втілювати в реальність. А реально прийшла один раз до директора і сказала, що я не можу більше працювати, я звільняюсь. Це вже було остаточне рішення, я знала, куди я йду, я знала, на що я розраховую і чому я так вчиняю. Тому пам'ятайте, це лише ваше рішення.